Хочу сказати, що Дензо дуже класна машина теж. Це є кросовер. Він є дуже класний. Має таку підножечку, щоб в нього можна було собі ставати. До речі, бачите, вона тримається добре, якісно тримається, хто би що не казав. І сам по собі автомобіль дуже класний, сучасний. Це у нас електрика.
Це в нас теж гібридна машина, це Denza N9. Фактично установка в неї та сама: 45 кВт, 2-літровий бензин, 200 км на електриці, але це в форматі не мінівену, а кросоверу.
Капець.
Denza – це преміум суббренд BYD.
Ти бачив зверху монітори є, бачив?
Так.
Ось, бачиш, сидушки від'їжджають, все від'їжджає, бачиш?
Тут використовуються ще більш преміальні матеріали, і в кінцевому результаті ціна трошечки вища, але і якість на порядок сильніша.
Чуєш, але я знаю, що таке воно йде. Я знаю, що таке нажимаєш, і вона має сама. О!
Так, саме так.
Бачите, чик-чик, сама закривається, підножечка ховається. Хлопці, як кажуть наші зі Львова, це є Майбах на мінімалках.
Так, приблизно між BYD і Denza різниця як між Мерседесом і Майбахом. Тому дуже схоже.
Да, тому Майбах на мінімалках.